І знову радий вас вітати, любі глядачі та підписники каналу Гриби Прикарпаття. Сьогодні в нас наступна зимова подорож до зимового лісу. Минулий раз рибалка нам дуже вийшла, але ходили ми доволі довго, була трошки трудойомка. Але ми знайшли те, що шукали, знайшли ми зимові грибочки, а саме зимові опеньки фламуліни. Результат нам получився. В общем, рішив я сьогодні піти знову. Ну, сьогодні піду на то місце, що ми вже знайшли минулим разом. Думаю, сьогодні вже буде трошки простіше, довго ходити не будемо. Підемо тим самим місцем, що ми тоді знайшли, не будемо далеко ходити. Вийшов я майже в обід, зараз на годиннику доходить перша година. В общем, нас трошки притрясло снігом, ну так небагато, так трішечки, легонько, легонький морозець. Може один градус є, так примерзло. Ну, на дворі красота, чудова, гарна зимова погода. Ось, вирішив підбігти в ліс, трошки вам покажу зимової природи. Навкруги такий чудовий гарний лісок. Знаходимося ми під таким чудовим горбом. Літом ми ходимо там, збираємо гриби білі. Ось, а ми підемо так посередині між двома горбами. Минулого разу ми знайшли тут фламуліни. Думаю, ще ми сьогодні щось тут підзбираємо. Ну, якщо не повезе, то, то не повезе. Що буде, то буде, як то кажуть. Ну, сьогодні ми з погодою реально вгадали. Навкруги тишина, пташки співають, красота. Аж любо знаходитися в лісі. Не знаю, чи вам добре чути. Ну, вони сьогодні розспівались конкретно. На дворі степліло, тихо, вітру немає. Мороз спав, якраз після обіду. Красота. До вечора лишилося буквально якихось три години. Минулий раз я їв сам ті грибочки. Але я вірив, можливо, цього разу буду ще хтось їсти. Вдома ніхто не хотів їх їсти, думав, що я приніс і знаю що. Ну що, як завжди, сідаємо зручніше, наливаємо чайок і погнали разом шукати грибочки. Ну все, приємного перегляду, погнали за грибами. Ну що, друзі, чудово знати місце, де вони ростуть. І лише зайшовши в ліс, зразу попадати на гриби. Ага. Йшов до лісу. Ну, трошки більше як півгодини. Тут лише буквально на вході в ліс, і нам зразу тут попадається десь там чудовий корч. Це що таке? Бана, що це таке непонятне. Ой. Хм.
Інтересна штука. Що за... Це гриб чи що це таке? Там ще є. Обана, дивіться. Ще одна така є. Інтересно. Так, ну корзину в сторону. Також ще одна якась така. Що це таке, не знаю, друзі, росте. Обана, що це в цьому лісі таке повиростало? І знову ще одно таке. Подібне, навіть не знаю на що. Десь тут під снігом ще є. Ще таких дві. Що це за штука? А? Тому далі бачу ще. Ще дві. І тут знову ще одна. В снігу. І ще одна. Взагалі не знаю, що це таке. На гриб не дуже подібне, чи це якийсь гриб, чи що це. Бог його знає, в общем, напишіть, хто знає, що це таке. Не знаю. Вон там знову бачу. Ой, там і далі знову. Що це таке є? Знов таке, тут знову таке росте. Але воно відросте з землі, а воно ще зриває. Якесь непонятне. Тут знову є. Тут далі знову. Ось. Цікаво. Ну добре, ми прийшли не за тим. Ось там, дивіться, хто у нас росте. Ось попадають нам перші фламуліни. Зимові опеньки, зразу на вході. Зайшов я, друзі, так як минулого разу. В лісок між двома горбами, тут такий молодий ліс. Його садили років, ну, не помиляюся, п'ятнадцять назад. Але він чомусь весь такий хворий. Чуть не кожне друге дерево, воно хворе. Капут йому. Не знаю чому. І ми так йдемо між двома горбами, таким лісочком. Тут раніше було пасовисько, малим пас корову ось тут, між цими двома горбами. Але лісництво собі пригабало і засадили тут якимось непонятним лісом. Не знаю, що це за дерева. Ось, а тут дивіться, який класний корч нам попадає. Ну цей ми точно візьмемо. Ох, під снігом. Дивіться, яка краса. О, що краса, то краса. Зимова замерзла. Ох. І моє. Дивіться, який корчик класний. Який красивий корчик. А дивіться, їм нічого немає. Не дурно пише, що їм мороз не страшний. Вчора було мінус п'ять, навіть більше. Сьогодні трошки степліло відлига, але все одно є градус або два. Дивіться, які чудові. Ну. Ну, правда, корінчики всі я тоді повикидав, так як ви писали. Брав одні шапочки.
Так. Ну що, зараз ми це обчистимо. Візьмемо так менше більш майже одні шапки, бо не дурно не нести коріння додому. Ось дивіться, яка красива шапочка. Вона біленька-біленька, зі споду молоденька, красива. Супер. Початок є. Добре, чистимо. І продовжуємо пошуки. Це вже радує. Це не минулий раз, що ми ходили купити годин. Ну що означає знати місце. Знаєш місце, прийшов і зразу збираєш. Так. Добре, зараз почищу, шукаємо далі. Ну що, друзі, взяв собі таку порядовку. Йду собі тако рядом. І буквально пару метрів, вон там знову росте. Від тих, що ми підіймили, ось там ще, ще видно на дереві. Що ми різали, там старітки лишив, червоніється, молоді ми гарні забрали. Тут знову гарний красивий корчик нам попадається. О, дивіться, які чудові. Гарні, красиві собі ростуть на дереві. Красота. Ну що, зрізаємо, йдемо далі. І буквально недовго застало себе чекати наступна знахідка, друзі. Ось, дивіться, які чудові тут собі зазирають, молоденькі. Ростуть тільки. Ну, ці не будемо чіпати, будемо шукати вже більші. Вони тут є, так що продовжуємо шукати далі. Ну що, друзі, буквально пройшов знову пару метрів. І знову нам попадає на кількох деревах зразу. Ось на трьох зразу. На одному. Ось бачите, такі хворі. Хворі дерева. Майже один за одним. Не знаю чому, ну повністю хворий ліс. Ось тут така краса. Може трошки не дуже такі вони старі. Але є, і там знову на цьому дереві. Ось як вони тут пішли собі. Ось з того боку є гарні молоденькі. Ось які молоденькі. Всі візьмемо. Гарні шапочки. О, красота. Ой, дивіться, тут знову корчик, ну це зараз ми ножиком зріжемо. Так, щоб не мучитися. О, там знову бачу ще на одному дереві. В общем, коли знаєш місце, то збираються не швидко. Ось тут знову один росте. Тут вже старенькі. Тут знову такі. Добре, зараз переберемо, що краще виріжемо. І продовжуємо далі. Ну і там знову попадається чудова класна сім'я. Ну, правда, трошки височенько. Я трошки приблизив камеру. Ну ми туди не заліземо, їх не зріжемо. То занадто високо. То вже хай лишається, але красота, дивіться, як собі ростуть. Майже під самим чубком дерева. Приблизив вам під самим верхом. Краса. Добре, йдемо далі. Так, тут буквально майже на самому виході, вже біля самого грубого лісу. І сюди до гори пішов дубовий гарний ліс. Літом тут ми збираємо класні білі гриби.
Тут нам чемпіони попадали цього року. І тут знову на виході. Дивіться, які корчі. Класні, здорові. О, зараз обрізаємо, снігом прикрилося, красота. Ну, серед зими просто не можеш намилувати око такою красотою. Посеред білого лісу, під снігом, зазирають такі гарні шапочки грибочків. Ну що, ріжемо, йдемо далі. Ось і знову слідуще хворе дерево. Так я зрозумів, що вони ростуть тільки по хворих деревах. Вон таке, що вже кора облізла, черваком майже з'їжджене, але по тису воно би впало, напевно. Ледве тримається. І там вони собі полюбляють рости. От зимою опенька, фламуліна. Переважно ось по такому дереву. Хворому, без кори, черваком переточене. Ну тут майже всі. Ось там воно проти знов такі самі. Там воно далі знову і знов, і знов. Не знаю, весь ліс тут захворів. В цім провалі. Не місце для лісу, чи що? А тут собі гніздечко якоїсь маленької пташечки. Таке матюньке-матюньке. Ось, обережно, так би ми його не вдрули. О, тут, напевно, були літом яйця. Ось таке гніздо. Так, ось тут у нас знову попадають якісь грибочки. Непонятні. Ось таке. Не знаю, що це, як губка. Таким корчем. Фу, але пахне, запах в нього. Якийсь там не дуже класний. Ось такі. Добре, йдемо далі. Буквально пройшовся я від одного горба до другого взад-перед, на чотири-п'ять раз. І у нас вже в корзині вон, пів корзини грибочків. Ну, повночубно, напевно, не буду назбирати як минулого разу. Я вже стараюся брати так менше без корінів, бо більше потім викидати, чистити, так вибираю майже самі шапочки. І не буду повно так і набирати, бо мені одному забагато. Минулого разу навіть ніхто не хотів це попробувати. Їв я їх сам. Ну, доволі смачний гриб, мені сподобався. Будемо їх ходити збирати. Ну, правда, прийдеться, напевно, йти їх ще десь шукати, бо тут не дуже такого багато цього лісочку. Минулий раз ми тут назбирали, цього разу треба буде ще десь їх пошукати, де вони у нас ростуть. Ну, це вже в слідущій історії. Слідущий фільм. Підемо знову пошукаємо їх по нових місцях. Так, така зимова, друзі, казка всюди. Ну що, що ми сьогодні маємо?
Так. тринадцята тридцять вісім, п'ятнадцята дванадцять, двадцять друге. Зайшов я, друзі, до лісу десять по першій. Походили ми трошки більше як двадцять хвилин. Ось і назбирали ми таких класних грибочків. Такий у нас результат. Назбирав я пів корзинки. Вибрав такі собі шапочок самих. Ось такі шапочки повідрізав. Корінні вже старався не брати. Ось самі шапочки, молоденькі, гарні, світленькі такі ось. Ну і все, цього нам хватить. Добре. Ну що, друзі, ось і підійшов до фіналу наш слідущий зимовий похід до лісу. В лісі красота, друзі, капець. Повітря таке свіже, свіже. Вдихаєш аж на груди набагато легше, ніж в селі. Ну що, рибалка бомба. Підбіг я, не знаю, скільки я тут був, ну хвилин десять максимум. Нарізав собі пів корзини гарних зимових опеньок, фламулінів. Мені хватить. Минулого разу тут трошки було забагато, але цього разу перебрав, майже взяв самі шапочки. Коріння не брав, покидав їх геть. Ну що, зараз показую наш результат. На цьому будемо закінчувати. Рибалка зимова суперова, мені сподобала. Що перший раз, що другий. В общем, будемо ходити тепер постійно. Ну добре, все, па-па. Як завжди, до наступних зустрічей. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Па.